Нехай побачить благо Єрусалиму у всі дні життя свого.
Помолися за них, Владико святий.
Дух Святий зійде на них, і сила Вишнього осінить їх.
Апостолів славний радости мучеників, які проповідували одноістотну Тройцю. Бога і чоловіка, а схід ім'я йому, його величаючи Діву прославляємо.
Петро Андрій Венгрин.
Я, Іпатій Назар Ващишин,
Я, Домінік Мар'яна Налисник,
вірую і визнаю, обіцяю і присягаю Господеві Богові моєму, Тройці святій єдиному, а саме, вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від
Несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком.
Також вірую, що тільки сім тайн знаходиться у Церкві Божій: хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, миропомазання, священство і подружжя. Також вірую, що в святій тайні Євхаристії хліб у тіло, а вино в кров Господа нашого Ісуса Христа переміняється.
Папі Римському і його наступникам. Крім того, вірую у все те, що вірувати наказує свята католицька
Боже, в Тройці святій єдиний і ця свята Євангелія.
На це все я свідомо присягаю, так мені поможи, Господи Боже, у Тройці святій єдиний і ця свята Євангелія.
На це все я свідомо присягаю, так мені поможи, Господи Боже, в Тройці святій єдиний і ця свята Євангелія.
Благодать, що завжди недужих оздоровлює, і те, що їм не достає, доповнює, поставляє благоговійного диякона Петра в пресвітерство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи,
Його ти благословив мною поставити в пресвітери, прийняти оцю велику благодать Святого Твого Духа у безгрішному житті і в непорушній вірі, і сподоби його, щоб він, як досконалий слуга Твій, що в усьому подобається Тобі, і якому Ти із всепередбачливої Твоєї сили зволив дати оцю велику гідність пресвітерства, жив достойно своєї гідності. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює, і те, що їм недостає, доповнює, поставляє благоговійного диякона Іпатія в пресвітерство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа і промовмо всі. Вічний і безконечний Боже, Ти давніший від усього створіння, прикрасив іменем пресвітерським достойних у цьому чині освячувати слово Твоєї істини. Сам, Владико всіх, зволі цьому, що його Ти благословив мною поставити в пресвітери, прийняти оцю велику благодать Святого Твого Духа у безгрішному житті і в непорушній вірі, і сподоби його, щоб він, як досконалий слуга Твій, що в усьому подобається Тобі, і якому Ти із всепередбачливої Твоєї сили Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює, і те, що їм не достає, доповнює, поставляє благоговійного диякона Домініка пресвітерство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа і промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Сам, Владико всіх, зволі цьому, що його Ти благословив мною поставити в пресвітери, прийняти оцю велику благодать Святого Твого Духа у безгрішному житті і в непорушній вірі, і сподоби його, щоб він, як досконалий слуга Твій, що в усьому подобається Тобі, і якому Ти із всепередбачливої Твоєї сили зволив дати оцю велику гідність пресвітерства, жив достойно своєї гідності.
Петра, Іпатія, Домініка, нині поставлених і за спасіння їх, Господеві помолімся.
Благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з
Дарами Святого Твого Духа і цих, що їх Ти благоволив, піднести на пресвітерський ступінь, щоб вони були достойними станути без гріха перед святим Твоїм жертовником, проповідувати Євангеліє Твого Царства, освячувати Слово Твоєї істини, приносити Тобі дари й жертви духовні і обновляти людей Твоїх купілю відродження, щоб і вони, зустрівши другий прихід великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, єдинородного Твого Сина, прийняли нагороду за добре виконування свого чину із-за безмежної ласки Твоєї. Аксіос! Аксіос! Аксіос!
За принесені чесні дари Господеві помолімся. І страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. І скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Христос посеред нас. Христос посеред нас. Христос посеред нас.
Дати щастя, здоров'я,
Божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних і животворящих, страшних Христових таїн, достойно благодарім Господа.
Господеві помолімся.
Благословляєш тих, що тебе благословляють, і освячуєш тих, що надіються на тебе. Спаси людей твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони.
Апостолів, святого Отця нашого Іоанна Золотоуста, архієпископа Константина Града, святого пророка Захарії, святого мученика Партенія, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, ти як благий чоловіколюбець. В особливий спосіб вітаю сьогодні нововисвячених священників, отця Іпатія, отця Петра і отця Домініка. І хочу побажати вам, щоб ця Божа ласка, яка сьогодні зійшла на вас, щоб вона завжди керувала в вашому служінні, і щоб ви також ніколи не боялися йти туди, куди вас церква буде посилати.
Брати і сестри у Христі. Серце наповняється невимовною радістю бути учасником сьогоднішнього дійства, а саме свячення трьох молодих священників, які належать до василіянської родини. Коли родина святкує якесь свято, чи переживає навіть якийсь трагічний чи випробувальний момент, родина старається зібратися уся разом. Сьогоднішнє якраз свячення є яскравим прикладом цього, як численно зібралися наші отці василіяни і інші отці, які, щоб вшанувати і разом помножити цю радість, яку ми сьогодні переживали.
Слава Ісусу Христу! Як казав отець протоігумен, серце є наповнене наше радістю, великою радістю, а також і трепетом. Адже радістю, тому що радіємо з того, що ми стали священниками, а трепетом, тому що усвідомлюємо ту велику відповідальність, яку Бог поклав на нас. Прийшов час, коли ми хочемо сказати всім щире дякую. Насамперед дякую велике і щире Господу Богу. Як Він сам сказав, не ви мене вибрали, а я вас вибрав. Він вибрав нас і поставив на цю службу. За це йому щиро дякуємо за його велику любов і довіру до нас. Також дякуємо Преосвященному владиці, який, власне, і уділив нам ці єрейські свячення. Дякуємо вам, владико. Дякуємо нашим дорогим батькам, які дали нам життя, виховували нас, а потім не побоялися відпустити і благословити на монашу дорогу, а згодом і на священство. Дякуємо хресним батькам, які також